Банда Хіло, до нас у продаж залітає e-tron по найнижчій ціні в Україні. Додивіться відео до кінця і ви знаєте, за скільки можна придбати цю красуню. І так, це e-tron 2019 року. 71 кВт батарея, 146 км пробігу, і це реального пробігу. Машинка виїжджає своїх 280 кілометрів реальних. Погнали, покажу більше по кузову. У нас симпатичні 20 диски. Далі. Гарний мокрий асфальт колір, реально практичний. Порти з двох сторін, full LED, парктроніки вкруг, задня камера. Переходимо до салону. По салончику маємо тканину, купа моніторів, як я й казав, вон 100, 148 тисяч кілометрів. До речі, стан самих сидінь дуже гарний. Ніде не продавлена підтримка бічна. Ось. Далі є допоміжні системи втримання коліс і інші корисні. До речі, шкіра теж не заюзана на кермі, дуже в гарному стані збереглася. Видно, що, скоріш за все, машиною експлуатували, хотів сказати, на дальніх дистанціях, наскільки це можливо, звісно. Тобто вона не заюзана абсолютно. Стан дуже гарний. Дивіться, тут теж немає ніяких подряпин, зазвичай це все пластик, він має якісь коцки і все інше. Тут немає в нас ніяких допоміжних функцій або клімат-контролю, але, знову ж таки, ціна, ціна, друзі, і стан, стан і ціна. Задня шикарна частина e-tron, так, всі її знають. До речі, у нас є зарядна, вона також у комплекті. Також є шторка, ось, шторка багажнику, а це дуже комфортно, особливо якщо ви їздите по Європі, щоб вам не розбили скло і не забрали те, що є у багажнику. Переходимо до ціни. І так, друзі, вам не потрібно чекати, гнати, переживати і ризикувати своїми грошима. Даний автомобіль знаходиться вже в Україні на майданчику. Якщо ви цікавитесь e-tron або любою іншою електричкою, 22 тисячі доларів. 22 тисячі доларів – це найнижча ціна в Україні, друзі. Такого немає ніде. І вам пригонщики теж не пообіцяють таку вартість. Тому, поки ще автомобіль є, звертайтеся, пишіть у коментарі, телефонуйте, і ми запакуємо вам дану красуню. До зустрічі! Також не забувайте підписуватися, щоб не пропускати жирні варіанти по наявності або під замовлення.